На TV4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Михайла Головка суд не поновив на посаді. Тернопільський окружний адміністративний суд вирішив у задоволенні позову Михайла Головка до Тернопільської обласної ради про визнання протиправним рішення поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу відмовити повністю. Нагадаю, депутати Тернопільської обласної ради 26 жовтня 2023 року проголосували за звільнення Михайла Головка, якого підозрюють у хабарництві, з посади голови. За відповідне рішення обранці проголосували одноголосно. Рішення ухвалювалося таємним голосуванням. Після цього екс-голова обласної ради подав позов до суду щодо поновлення на роботі. Захисник Михайла Головка Руслан Гуцол зазначив, що вони не погоджуються з вироком і оскаржуватимуть його у апеляційному суді. Під час розгляду справи Михайла Головка на суді не було, однак він телефоном місцевим журналістам зазначив, що подаватиме апеляцію. Цитую: «Якщо буде потрібно, то дійдемо до Верховного суду, щоб відновити справедливість», додав Михайло Головко. 41% опитаних українців допускають, що можуть стати ветеранами у майбутньому. 53% протилежної думки. Про це свідчать дані четвертого загальнонаціонального опитування «Образ ветеранів в українському суспільстві», проведеного соціологічною групою «Рейтинг» спільно з Українським ветеранським фондом. Ну і сьогодні в Україні запустили єдину ветеранську лінію. Ветерани та ветеранки можуть отримати консультації від Мінветеранів за спецномером телефонного зв'язку. Наразі вона працює в тестовому режимі. Про це повідомила прес-служба Мінветеранів. Зателефонувати на єдину ветеранську лінію можна із такими запитами: потреба у психологічній допомозі та підтримці, отримання соціальних пільг учасникам бойових дій та родинам загиблих, а також людям, які набули інвалідність внаслідок війни, отримання грошової допомоги та компенсації, проблеми з житлом, питання у сфері медицини, що стосуються лікування та реабілітації, а також підтвердження факту отримання поранення. Звернутися на лінію можна у будні з 8 до 20 години. У Тернополі стартували дні кіно від ТРО. Протягом двох днів охочим містянам покажуть коротко- і повнометражні документальні фільми, героями яких є військовослужбовці зі всієї України. У рамках заходу захисники представлять також тематичну фотовиставку довжиною у війну. Мета проєкту «Дні кіно від ТРО» – показати українцям, зокрема, війну без прикрас, а також сприяти зміцненню мотивації до військової служби у лавах ЗСУ. Подробиці далі.
У Тернополі відбулися дні кіно від ТРО. Це медіапроект команди проекту ТРО Медіа, який демонструє війну без прикрас через документальні фільми і світлини. У рамках заходу у стінах Західноукраїнського університету презентували тематичну фотовиставку довжиною у війну. Ці репортажні світлини зроблені одразу після деокупації Київщини. Авторами є справжні військовослужбовці ЗСУ, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сил територіальної оборони ЗСУ, полковник Олексій Дмитрашківський та фотограф молодший сержант Олег Пальчик. Окрім цього, команда ТРО Медіа презентувала освітянам свої відеороботи.
Ідея цього проекту полягає в тому, щоб зробити документальний фільм про кожну із бригад територіальної оборони. Події відбуваються від початку створення бригади до червня 2023 року. Ось, тобто ми об'їздили всі батальйони, записали понад 100 інтерв'ю, записали історії бійців.
Мета проекту «Дні кіно від ТРО» – розказати українцям про війну без прикрас, а також сприяти зміцненню мотивації до військової служби у лавах ЗСУ.
Активно працюємо над перекладом наших документальних фільмів для того, щоб показати якомога більшій світовій аудиторії всі ті жахіття війни, всі ті жахіття і військові злочини, які рашисти, на жаль, продовжують завдавати Україні, українському суспільству.
Переглянути 5 стрічок в рамках проекту «Дні кіно від ТРО» можна у актовій залі Західноукраїнського університету 21 березня. Зокрема, сеанс на фільм про військових Тернопільської 105-ї окремої бригади територіальної оборони розпочнеться о 14:30. Вхід вільний.
Ганна Осадко – відома тернопільська письменниця, а ще художниця, ілюстраторка та мисткиня. Під час війни вона почала розмальовувати декоративні тарілки. Їх жінка часто розігрує у соцмережах, аби таким чином зібрати гроші для наших захисників. Пані Ганна запросила нашу Тетяну Скибу до себе в гості, аби показати, як народжуються її витвори.
Її найтепліше та найзатишніше місце вдома – кухня. Саме тут відома тернопільська письменниця Ганна Осадко полюбляє творити. Під час війни мисткиня відкрила у собі нове захоплення. Почала розмальовувати посуд. Все, що для цього їй необхідно – це порцелянова тарілка, фарби та маркери.
Мене питалися когось разу, а на що це подібне? Це і не Петриківка, і не Самчиківка. Я кажу, не знаю, я сама це вигадала. Мабуть, це якась Осадківка. Кажу, ну, мабуть, це якась Осадківка. Тобто немає там копірайту наразі, ну, але стиль є.
Свої вироби тернополянка творить не лише тому, що їй подобається це заняття, а й для того, аби пришвидшити нашу перемогу. На своїй сторінці у Facebook мисткиня часто проводить розіграші. Таким чином люди донатять, підтримують військових, аеророзвідки та дехто у якості виграшу отримує за це декоративну тарілку.
У мене не було ще взагалі нічого, жодна школа там на розетці.
Пані Ганна зізнається, не вірила в те, що під час війни людей настільки може цікавити мистецтво.
Я була подивована, що люди так відгукуються, що всім дуже-дуже треба миску. Просто в цей момент, і це, власне, мабуть, феномен життя людей, простих людей в час війни, коли вони шукають собі якусь розраду в чомусь, Простому, дитячому, ну, тому що вона, власне, декоративна, від неї користі жодної, але мають бути такі речі в житті, які не несуть користі, які просто красиві.
Мисткиня намалювала близько 100 тарілок, які бачили вже не тільки в Україні, а й за кордоном на виставках. Під час продажу своїх виробів частину грошей пані Ганна також передає захисникам. Багато образів, розповідає вона, створюються самостійно, а деякі клієнти іноді навіть просять зобразити їхній душевний стан на виробі.
Я себе почуваю, як ото золота риба, яка опинилася в криниці, вже там 2 роки сидить, я не можу звідти вийти. Намалюй цей мій стан. Я кажу, ну я спробую це намалювати, як я відчую цей стан.
Без перебільшення, кожен куточок домівки Ганни Осадко і її рідних наповнений творчістю та авторськими виробами.
Я всередину запхала все, що могла запхати. Там карта України, в хату забрала це.
Картини, мотанки, кераміка – у кожного творіння своя історія та свої спогади про людей, події.
Цю миску подарував мій Я залишила в Польщі. Це кухня моя така дуже авторська кухня. Ці кахельки теж я малювала. І мій чоловік Сашко ще встиг останній місяць перед війною мені це все вмонтувати. І оце все так от в мене залишилося. Вона буквально десь тиждень-два малюю.
Крім того, тернополянка Ганна Осадко є ілюстраторкою понад 70 книжок.
Якби я тут його пташці присвітила, бачиш, було Юркові, типу, вона там було 20.
Жінка також не перестає писати для своїх маленьких читачів. Цього разу вона працює над різдвяним оповіданням для дітей.
Якби я їх любила цю ілюстрацію.
Це буде історія про хлопця, який під час війни став біженцем, а його батько захищає країну.
Затишна, різдвяна, правильна і про війну, і про величезну дитячу любов, про віру, про сподівання і про те, що врешті-решт це має бути кінчитися для цієї дитини добре.
У планах Ганни Осадко створити власну майстерню у селі, придбати муфельну пічку та ще більше творити.
Тому що якби я він тоді коли значно менше, ніж коли я робила
Бо для митця це процес висловлювання своїх емоцій та історій, а для людей, які купують вироби, формат підтримки, який змушує посміхнутися навіть у найтемніші часи.
Село, то він сидів в селі. Він любить село, він там діловий, саме головне.
Звідки беруться діти? На цю тему актори Тернопільського академічного обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка вже 27 березня говоритимуть зі своїми глядачами, які завітають до них на прем'єру. Лірична комедія розповідатиме різні історії українських жінок, які перебувають у лікарні. Вистава спонукатиме кожного сміятися, плакати, переживати та ухвалювати несподівані рішення разом із героями та героїнями. За словами режисера-постановника Олега Мосійчука, кожен, хто завітає на виставу, знайде в ній себе.
Пологове відділення провінційної лікарні. Саме там відбуваються головні події у виставі «Звідки беруться діти». Сюжет розгортається навколо українських жінок. У кожної з них своя історія. Роль багатодітної матері у виставі виконує акторка Оксана Сачко. За сценарієм у них з чоловіком шестеро дівчат. Подружжя очікує на ще одну дитину. Чоловік сподівається, що на світ з'явиться син.
Ця вистава, вона буде, мені здається, на перспективу, тому що ми всі знаємо, який зараз важкий час, і ми всі переживаємо за тих дітей, які вже народились. Прикро, що вони живуть в час війни. І я сподіваюся, що це все мине найближчим часом, що ці бузьки, які в нас символізують народження дітей, вони будуть символізувати і народження миру в нашій країні.
Народна артистка України Люся Давидко гратиме медсестру Пашу. Загалом у виставі беруть участь два акторські склади.
Я грала завжди тут таких героїнь, таких дуже, знаєте, а тут така незвична для мене роль. Я дуже вдячна Олегу Петровичу, що він мені її довірив. Ну, це таке, знаєте, як в кожній організації є така людина, яка до всіх добра, всім добра, всіх любить. Оце одна з тих жінок. То я дуже рада, тому що вона ще так ніби кульгає. Ну, мені подобається.
Режисер-постановник ліричної комедії, народний артист України Олег Мосійчук, автор, письменник та драматург Анатолій Крим. Ця вистава даруватиме глядачам глибокі роздуми про відповідальність і тонкощі батьківства. А ще кожен зможе посміятися, поплакати, пережити складні ситуації і виплутатися з них разом із героями.
Якщо це якась ну, ситуація от тут і зараз, то цьому щось передувало. Да? Хтось відмовляється від дитини в силу тих обставин, значить, які склалися для неї. Хтось прагне дитини, а народити не може. Це сьогодні теж проблема. І я гадаю, що ця тема сьогодні також. У нас демографічна ситуація погана в країні. І після наших вистав щось таке, скажімо, відбудеться в плані тому, що Тернопіль стане містом-мільйонером.
Прем'єру вистави «Звідки беруться діти» шевченківці запланували на Міжнародний день театру, який відзначають 27 березня.
На цю годину це уся інформація, яку нам з командою вдалося зібрати. Спокійного вам вечора і добрих новин. До зустрічі на TV4.